Без перебільшення катастрофічні пожежі на Дніпропетровщині. Масштаби пожежі у Кам'янському районі просто шокують. Це Єлизаветівська траса. Ще вчора тут палало по обидві сторони. Тільки подивіться, скільки знищеної вогнем території. Також тут досі стоїть вщент вигоріла автівка, водій якої дивом вцілів. Василь ледь врятувався з власної автівки, яку охопив вогонь, не став жертвою пожежі лише дивом.
Їхав сюди, воно ж туман же, не з'їхав чуть-чуть, это, і, короче, огонь пішов сюди, і, короче. Ну как, опіки є, тут і тут, і в этом.
Полум'я буквально вирувало вздовж дороги, а сам вогонь через шквальний вітер поширювався зі смертоносною швидкістю.
Тут страшне було, тут я говорю, що я за деревом не мог сховатися, тому що все отсюда, вот это все горіло, все горіло, перекинулося на цю сторону вже до хати.
Увага людей була прикута до турбази «Грін Парк». Кадри, на яких полум'я охопило комплекс, буквально приголомшили. З відео здавалось, ніби вона вщент вигоріла. Керівництво Грін-парку ж заявило, вогонь приборкали, є пошкодження, утім полум'я не зачепило котеджі та територію навколо пляжу. На власні очі бачили і боролись зі страшною пожежею працівники сусідньої до Грін-парку бази відпочинку.
Коли прибирала третій номер, чую, що в номері нема чим дихати. Як глянула сюди, це взагалі щось жахливе, звісно, було. Траси нам не було видно, все було в диму. Я це все побачила, як їхала вже о п'ятій годині додому, то я побачила взагалі масштаб.
Працівники турбази буквально своїми силами зупиняли полум'я. Кажуть, пощастило, вогонь вчасно вдалося зупинити.
Родственники, друзі, всі поз'їжджалися, тушили своїми силами. Цю пожежу було дуже тяжело тушити. І е, сильний вітер, воно роздувало.
Вогонь вже підступав до осель місцевих.
Ми переживали, бо в нас, бачите, яка хата. Спасибо рятувальникам, які все це потушили.
За даними Де Ес Ен Ес, полум'я встигло знищити шістнадцять гектарів лісу та тридцять один сухої рослинності. Загалом в області протягом доби знищено двісті вісімдесят гектарів екосистеми. Лісники ж говорять, характер пожежі був низовим. Це коли вогонь охоплює трав'яний покрив. Більша небезпека була б від верхової.
Якщо будуть такі погодні умови продовжуватись, така надзвичайна температура, такі надзвичайні пориви вітру, то може ці насадження не витримати такі нагрузки після того, як вони послаблені вогнем.
Відповідні служби ж вкотре просять людей не порушувати правил пожежної безпеки, адже банальний підпал сухостою призводить до катастрофічних наслідків та навіть смертельних. Марко Ручка, Євген Шпак, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.